Парубок каже дівчині: "Катю, а чому у тебе ноги такі криві?"
А це, Василь, щоб ти вуха не натер. Коханий, пам'ятаєш, як Шерон Стоун ногу на ногу закинула у фільмі «Основний інстинкт»?
Хе, звісно, пам'ятаю.
Це він пам'ятає, а сметану купити забув.
Приходить чоловік додому, а із кухні запах котлет. Чоловік з порогу: "А що це? Моя принцеса котлети жарить?" Голос тещі:
Бери вище. Це королева в гості приїхала.
Малий Петрик запитує батька:
Тату, а звідки беруться слони?
"Бачиш, синку.
Тільки не кажи мені, тато, про лелеку. Лелека слоненятка не підніме.
Їдуть в ліфті чоловік з дружиною і стороння дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить чоловіка по морді.
Нахаба, та ще й при дружині.
Двері ліфту відчиняються, дівчина вискакує. Чоловік весь червоний, заїкаючись: "Іра, чесне слово!"
Та ладно, не парся. Це я погладила.